Що робити під час тривог тим, у кого є тварини? За роз'ясненнями ми звернулися до Київської міської адміністрації. Відповідь наступна: закон не забороняє брати тварин в укриття, однак рішення впустити чи ні залишається за балансоутримувачем. До того ж, є свої вимоги перебування.
Особи, які прибувають до об'єктів фонду захисних споруд з домашніми тваринами, розміщуються в окремих приміщеннях або відокремлених місцях.
Але на практиці окремих приміщень для тварин в укриттях немає, усі сидять разом. Однак є вимоги щодо безпеки. Малі породи собак треба помістити у переноску або тримати на повідку. Для великих обов'язковий намордник. Ветеринарний паспорт – ось що радять мати з собою в укритті зооюристи. Це стане аргументом, якщо хтось з людей буде проти присутності тварини. Якщо ж вам відмовляють заходити з твариною, юристи радять.
Потрібно звертатися одразу на гарячу лінію 1551. Також, як правило, на укриттях розміщені гарячі лінії або телефони, куди можна телефонувати безпосередньо утримувачу укриття і, відповідно, телефонувати керівництву.
Безпритульних тварин теж ніхто не забороняє пускати в укриття. Втім, це питання мала б контролювати міська влада, кажуть зооюристи. Бо під час обстрілів стрес відчувають не лише люди, а й тварини.